А побратимство, що ви можете сказати про ось це явище на війні?
Ну, це дуже потужна сила, тому що це тебе може витягнути з того світу. Просто тому, що от він твій товариш і він тебе не кине. Тобто це дуже, дуже сильно. Ось ти можеш бути впевнений, що тебе не кинуть. Тобто ти за це спокійний, ти просто робиш свою роботу. Ти знаєш, що ти можеш зайти в якусь там халепу, але тобі скажуть, що, блін, а де ж це він? І пішли тебе шукати. Ну, це дуже сильно. І так вона так дуже розчуло, <laughs> коли таке трапляється, що, блін, от не кинули, не кинули.
Була така ситуація? Ну, напевно, мабуть, була. Чи потрапляли в халепу таку якусь?
Ні, знаєте, була ситуація, коли про тебе турбуються. Це таке теж штука, коли тобі чайок зроблять або каву приносять, а ти такий: «А, дякую тобі». <laughs> Ти сам в свою чергу теж щось піду, йому зроблю, йому буде приємно. Ось таке, ну, таке є, хороша штука. Це хороша штука в армії. За це я люблю її.
До обстрілів ви вже звикли особисто до всіх?
Я так, і в мене якось я так слідкував за собою, що в мене не було, ну, до цього такого панічного страху. Був, ну, як відчуття, як це самосохранення, самозбереження, просто ти пригинаєшся, знаєш, що постріли, а страху як такого не було. Тобто я бачив, що люди, ну і мені так було дивно, що люди від цього, ну прям в них такий животний страх з'являється від пострілів. Мене навіть було таке цікаве, що там що прилітає. Така легка міна, важка міна, там танк, щось якесь РПГ по тобі працює. Ось у мене був дикий страх, от коли я загубив рацію. Йшли на позиції, і вночі я в чорному лісі загубив чорну рацію. Це був такий, я розумів, що, ну, все, я втратив зв'язок. Ну, що робити? Оце мене прям, я пам'ятаю, що у мене аж волоси зашевелились. Ну, знайшов.
Як ви вийшли?
От це теж одне з чудес.
Знайшли?
Пішов назад по своїм, як я йшов, і мац, мац, і на третій раз мац, і я достаю цю рацію. Я щаслив. <laughs> Це таке одне з див, які трапляються.
Як ви переживаєте особисто втрати?
Ну, тяжкі. Перші втрати дуже тяжкі, ну всі втрати тяжкі. Просто що, ну, я в психологічному плані воно важко розуміти, що ось товариш тобі робив борщ, сміявся, а тут тобі кажуть, що все, його нема. Перша втрата дуже сильна, я, ну, досі я не можу стримуватись. Ваня, з яким Ну, така, ну, для мене дитина, йому було вже 28 років, здається, але він такий, знаєте, вчився на бухгалтера, худенький, і він ніяк, ну, людина, яка, от я бачив перший раз людину, яка просто не пристосована до армії, і вона нічого не вміє, навіть якщо я брався його, я розумів, що ну, йому треба це, як впоратись з автоматом, там стойка, як там перезаряджати. А я бачу, що ну, він його тримає як, ну, як не автомат, і в нього все таке. Ну, тобто людину, я не знаю, як його взяли, чому його не взяли на якісь облікові, там, кудись в штаб, ну, людина бухгалтер, це всі знали. Його взяли в піхоту, і я з ним десь півроку тренувався, жив разом. Дружина йому передавала там смаколики, і в перший бій загинув. Танк, ну, був штурм наших позицій, ми змінились, а росіяни думали, що там ще ну, минула бригада, не бригада, а рота стояла. І вона видохлася, вони вирішили штурманути нас. І повалили танки, піхота, і танк вистрелив. А я пам'ятаю, що ми міняли його. Я прохожу, кажу: "Вань, ти ж закопуйся". І він там сидів, говорить: "Добре, ти копай, от зараз я ухожу, ти копай". І там такий біля дороги викопаний, така, ну, не позиція, а ямка. Я говорю: "Копай, щоб ти мог спрятатися". І там його, ну, мені потім розказали, що там його і вбило. І це Ваня мені перше, я не можу досі повірити, що його нема. Потім були ще хлопці теж розказувати. Ну, я що сняв, що як воно тяжко, коли воно так буденно приходять, кажуть, що загинули два товариша в бліндажі. Танком теж. І командира мого, теж я вже був поранений. Він мене з поранення садив на медичну машину, відвозили вже кудись, я не пам'ятаю. І через 2 чи 3 дні сказали, що біжав на посилення, був штурм наших позицій, біжав і не добіжав, міна прилетіла. Теж потоваришували. Тяжко воно. Ну, теж, знаєте, якось так теж неприємно, але ти теж звикаєш до цього. Ти знаєш, що ну, вони там сидять, ну, і розумієш, що когось зачепить, когось або поранить, або вб'є. Ну, ти це вже знаєш. І сам ти знаєш, що ти йдеш, ну, в тебе 2 дня життя, коли тебе змінили, а потім ти йдеш і не знаєш, чи по дорозі тебе вб'ють, чи там в окопі прилетить, чи дрон скине, чи сам впаде. Ну, до цього теж звикаєш, як не дивно, важко. Ну, когось це надламлює і Ну, страх посилюється від цього. Коли вони це бачать, страх дуже сильно посилюється. І від того п'ятисоті, які відмовляються йти, кажуть, що я не піду, я краще піду в тюрму, я не піду на... Ну, нам треба виходити. І він каже, я не піду, все. Робіть, що хочете, я не піду. Тобто оцей страх дуже, дуже ламає людей. Ось тому і до цього теж можна звикнути, до всього можна звикнути. Ось.
Водички вам дати?
Ні, ні, все нормально. Я, <laughs> як казав психолог, ну, після, що в мене нормальна психіка, ось, так що, слава Богу, нема оцього ПТСР. Ну, може, в силу того, що я по-іншому сприймаю цю війну, я сприймаю як художній образ. Тобто для мене навіть воно красиво, цей розбитий ліс, ну, з живописної точки зору воно красиво. З людської точки зору це, ну, безлад, це, ну, смерть. Це... А якщо малювати картину, то, ну, це дуже живописно все. Тому в мене нема, ну, може, це допомагає мені якось тримати психологічний цей стан в більш-менш нормі. Ось.
Ви малюєте на війні взагалі?
Ні.
Ні разу не малювали?
Ні, я малював хлопців, там шаржа їм, щоб посміялись, коли було час, був момент, а в принципі нема часу і сил нема. Ти приходиш зразу спать, потім в тебе 2 дня, щоб постирати, там, попрати речі, щось докупити, з'їздити там в місто за їжею собі, ну, то, що хочеться.
А що хочеться?
Ось. І хочеться, піци дуже хотілося. <laughs> Піци, і там була у нас в Констахі заправка, де я присів так дуже плотно на не пончики, ні, слойки з кленовим сиропом.
Пончики? Ні? Mm.
О, я їх досі тут купляю. <laughs> Ось оце. Виїжджав тільки, щоб заїхати купити ці слойки. Це для мене було як от ти вільна людина і можеш робити, що хочеш. Можеш поїхати в кафе, можеш піцу замовити, можеш слойку. Ну це все буде тільки один день, знаєш, як в казці, а ввечері ти перетворюєшся на гарбуз <laughs> і крутишся на позиції. Ось, тому це такий...
Про що ви розмовляєте між собою в окопах сидячи?
В окопах, ну, по-перше, ну, там така ситуація, що дуже скупчуватись не особо можна, бо, ну, якщо летить дрон, і він собі шукає ціль, то він буде летіти в скупчення. Ось. На одного теж витрачають дрони, ну, але пріоритетна ціль – це скупчення людей або техніки. Ось тому ми намагаємося якось так розсосредоточитись. Ну, ніяких Специфічних розмов не буває. Просто як по ситуації, що треба в окопах, там, або якісь жарти.
Про що думаєте? Про що думаєте, коли там тривалий час сидите не під обстрілами? Це
Ну, воно теж виматує, тому що хочеться в щось чисте, в щось тепле, бо воно постійно сухе і постійно мокре і брудне. Ось ну, мені хотілося, теж зняв таке відео, яке як це кажуть, накаркав. Кажу, так хочеться нічого не робити і лежать десь на білих простирадлах і нічого взагалі не робити. Так воно вийшло. Потім через там, пару днів мене поранило, і лежу на простирадлах білих і нічого не роблю. <laughs> Так от мрія збулась.